Які джинси будуть модними у 2026 році? Як носити всі ці тренди і адаптувати під свій стиль? Українські бренди, які вже відповідають усім цим трендам 2026 року. Привіт! З вами Антоніна Коваль, і ви на каналі про моду, стиль, бренди та тренди. Тож, які моделі будуть в тренді, що варто придбати на прийдешній сезон та які джинси будуть наймоднішими? Все це за мить, але для початку не забудьте підписатися, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. А ми починаємо! У наступному сезоні денім – це в першу чергу про експерименти. Очікуйте перебільшені пропорції, деталі печворку та цікаві відтінки, а також приталені фасони, які розширюють межі повсякденного стилю. Денім офіційно увійшов у світ тихої розкоші з перчинкою. Тепер джинси не просто для кави з подружками, а для тих, хто хоче виглядати як модна редакторка, навіть якщо ви просто йдете на Нову пошту. Оверсайз і розслаблені силуети продовжують домінувати. Широкі мішкуваті джинси залишаються на подіумі і, здається, нікуди не збираються. Їх носять з короткими топами або приталеними жакетами, щоб зберігати баланс пропорцій і не виглядати так, ніби взяла джинси у старшого брата. Balenciaga показав шорти з деніму і класичні джинси прямого крою максимально просто. Але з тією самою енергією: мені байдуже, що ти про мене думаєш. Це і є нова впевненість. Дізель, Лоеве, Клоe, Етро – це той варіант, коли денім виглядає як мистецтво. Дізель звернувся до сталої моди. Одяг виглядає так, ніби прожив життя, але в цьому його весь шарм. Лоеве показав джинси з активною фактурою, ніби подертої шкіри. Це не просто мода, це арт-об'єкт для тих, хто не боїться бути складним. Етро, денім – суміш гранжу, бохо та еко-естетики. Така собі романтика для тих, хто розуміє, що стиль – це не лише про нові речі, а й ставлення до світу. У 2026 році одяг з деніму стає не просто базовим елементом. Денім стає полотном, де дизайнери показують справжнє мистецтво. Печворк, вишивка, лазерні принти, аплікації, навіть дрібні декоративні елементи. Максималізм після ери мінімалізму. Після років тихої розкоші дизайнери повертаються до виразних речей. Денім – ідеальний матеріал, адже він знайомий багатьом, але з новими деталями він стає несподіваним.
Камінці, вишивка, аплікації на джинсах – все це показали нам дизайнери у колекціях на прийдешній 26 рік. Темні відтінки індиго залишаються зіркою сезону для поціновувачів мінімалізму. Глибокий колір, насичена текстура і той самий вайб «Luxury is less». Актуальними також будуть джинси з сірого деніму. У поєднанні з лоферами, шкіряними черевиками чи в'язаним верхом – це ідеальна формула сучасного мінімалізму. А монохромний денім більше не робить з вас механіка, а перетворює на людину з чудовим смаком і легким відтінком недосяжності. У 26-му році ваші джинси повинні виглядати так, ніби ви жили, спали, фарбували стіни і навіть пережили апокаліпсис, але зробили це стильно. Гра текстур – ключ до модного образу. Кислотні відбілювання, ефект потертості, ручне фарбування – усе це тепер не старе, а арт. Дизайнери вийшли за межі класичних фасонів. Використовують тонування, зістарення, асиметрію, вибілювання і складні конструкції. Фактура тепер відіграє ключову роль, денім стає ніби тривимірним. Acne Studio показали денім ніби покритий лаком. Виглядає свіжо, по-новому і суперцікаво. Низька посадка знову на подіумах, але не в тому підлітковому стилі, ніби з 2000-х. Тепер це інтелігентний бунт, джинси сидять на стегнах, але з ідеальним кроєм, який подовжує ноги і формує силует. Головне, щоб пояс виглядав так, ніби ви просто забули підтягнути штани, але зробили це зі смаком. Деталі, які роблять образ цікавим. Пояси зі шкіри, декоративні шви, подвійні лінії талії, вставки зі стрічок, металу чи навіть деніму іншого відтінку. Денім стає об'єктом конструкторської гри. Як носити всі ці тренди і адаптувати під свій стиль? Прямі джинси або злегка розкльошені, ідеально в парі з жакетом або тренчем. Кежуал – об'ємні моделі з кроп-топом або светром, заправленим наполовину. Печворк денім у поєднанні з замшею, бахромою, мереживом або етноаксесуарами. Тиха розкіш. Однотонний темний денім у комплекті зі шкіряним ременем і мінімалістичним плечовим виробом. Вечірній образ Fashion Touch. Блискуча фактура, анімалістичний принт на джинсах, плюс тонкий топ з мереживом і лаковані черевики. Як обрати свої ідеальні джинси? Дивись мій ролик про повний гід з підбору джинсів на різні типи фігури. Закріплю посилання в описі до цього відео. І не забудьте підписатися, бо вас дивиться набагато більше, ніж тих, хто підписується.
Якщо ви плануєте купувати нові джинси, що б я порадила? Якщо ти хочеш інвестувати, то краще взяти одну класичну пару, ніж 5 експериментів. Проте, якщо хочеться щось новенького, тоді дійсно варто додати трендів. Кілька універсальних варіантів. Прямі або широкі, straight or wide leg. Лідери. Чому? Бо вони універсальні. Підійдуть до жакету, кросівок, до чогось кежуального або з акцентним верхом до чогось святкового. Baggy loose fit для тих, хто хоче свободи. Хоче тренду і хоче виглядати так, ніби щойно вийшов з арт-кафе. Flared – розширені від коліна з легким відтінком 70-х, але в сучасній стилізації. Модель Bootcut, Barrel для тих, хто не любить ховати яскраве взуття. Експериментальні нюанси, декоративні шви, латки, цікаве покриття. Це вже не просто джинси, це statement. Але тоді стилізуйте з більш простими мінімалістичними плечовими виробами, щоб не перенавантажувати образ. Тобто, якщо джинси з блискучими аплікаціями, то топ краще обрати мінімалістичний, без додаткових деталей. Це може бути лонслів, поло в спокійному тоні. Для тих, хто вміє хендмейд, для вас чудова нагода проявити свої таланти, адже вишивки, аплікації, печворк, поєднання різних відтінків деніму ви можете створити самостійно. А тепер місцевий колорит. Українські бренди, які вже відповідають усім цим трендам 26-го року. Якщо ви хочете підтримати українське і виглядати актуально, до вашої уваги наступні бренди. Бренд з міжнародним визнанням про сталу моду Ксенія Шнайдер. Бренд One by One з великим вибором деніму. Сімейний одеський бізнес Айзенберг, бренд, що спеціалізується на одязі з вінтажного деніму. Меч Денім, заснований у 2016 році і випускає сезонні колекції. Мінім – бренд, що розвиває культуру свідомого споживання та пропонує джинси, що слугуватимуть довго. Отже, джинси – це вже не просто база. У 26-му році денім стає символом розумного стилю. Але зверніть увагу, якщо у вас в гардеробі немає класичної вашої бази, почніть саме з цього. Для тих, хто готовий підтримати мій канал, я створила банку, в описі до цього відео прикріплю, це допоможе у створенні нового якісного контенту. Але в першу чергу не забуваємо підтримувати ЗСУ. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. І пам'ятайте, стиль – це ваша особиста історія, розказана без слів.